Друзі, всім привіт! Кожна поїздка в Карпати для мене – це трохи більше, ніж просто зйомка. Це можливість зануритись у спокій, побачити неймовірні гірські пейзажі, а також ранковий туман, і спробувати зловити ці моменти у кадрі. Навіть дорога у Карпатах – це окреме задоволення. Гори, свіже повітря і відчуття, ніби ти віддаляєшся від усього зайвого. Тут кожен метр наповнений спокою і красою. Добре, що є можливість все це роздивитися, поки за кермом дружина. Карпатський потяг ніби доповнює картину своєю красою. У цьому відео буде зйомка котеджів, які пропонують не просто комфорт і затишок. Ми спробуємо передати через кадр емоції, атмосферу і той настрій, який відчуваєш тут із перших хвилин. Коли асфальт поступається місцем ґрунтовій дорозі, світ ніби сповільнюється. Зникає шум міста, натомість з'являються розлогі долини, дороги між деревами і краєвиди, від яких важко відірвати погляд. Це місце, де зупиняється час, а також потрібно зупинитися, щоб роз'їхатися із зустрічним авто. Але це можливість оглянутися і насолодитися даним пейзажем ще раз. Такою мальовничою дорогою ми і приїхали до нашого місця призначення. Як завжди, першим ділом я беру камеру, щоб відзняти котедж із середини, поки все чисто і прибрано. Тобто саме так, як задумували власники і які емоції вони хотіли передати. Інтер'єр і екстер'єр я завжди знімаю на об'єктив 24-70 з діафрагмою 2,8. Ну і, як завжди, моя камера – це Nikon Z6 III. Хочу додати, що в цьому котеджі ми перші гості, до цього в ньому ніхто не проживав, крім власників. Посилання на даний котедж буде в описі до цього відео. Якщо він вам подобається, то можете забронювати і відпочити. Після невеличкої зйомки інтер'єра і екстер'єра котеджів приступаємо до готування їжі. Звичайно, це барбекю. Коли немає часу розпалювати вогнище традиційними способами, я завжди використовую такий газовий пальник. Це дуже зручно і дуже швидко розпалює вогнище. До заходу сонця залишалось дуже мало часу, тому я вирішив познімати дружину, як вона розпалює вогнище. Ці кадри здалися мені дуже кіношними і дуже красивими. Я надіюсь, ви відчули магію цього моменту. Ну, на мою думку, вийшло прям дуже красиво. Це також чудова можливість зробити унікальні кадри на заході сонця з димом і барбекю.
Якщо чесно, захід сонця цього дня був дуже красивий, і я вирішив зробити декілька кадрів дроном і також на камеру. Хочу зробити невеличкий спойлер. Краєвиди у цьому котеджі просто шикарні. Вид на гори і захід сонця просто неймовірний. Я не впевнений, що камера передає всю красу даного місця, але ці кольори – це просто щось неймовірне. Також я вирішив зробити декілька кадрів з дружиною, щоб було також і для власного відео, щоб можна було поділитися із вами цією красою. Просто оцініть ці кольори і цей захід сонця. Це ж просто неймовірно. Також хочу тут дати таку пораду, що якщо ви бачите ідеальне світло, ідеальні кольори, беріть камеру і знімайте. У вас реально дуже мало часу, щоб зробити ідеальні кадри. Як бачите, коли сонце сховалося за гори, потемніло дуже швидко. Тому в нагоді завжди стає налобний ліхтарик, який я завжди з собою беру у подорожі. Також можете помітити, що екшн-камера не дуже добре справляється при поганому освітленні. Після вечері я вирішив зробити нічні пейзажі. Для цього я використав Sigma 35 1.4. Це найширший і найбільш світлий об'єктив у моєму рюкзаку. Настав новий день. Я прокинувся рано, зробив чай, щоб насолодитися ним на свіжому повітрі, а також помилуватися красивими пейзажами, які дарує схід сонця. На цей день я запланував декілька зйомок, і у цьому відео буде дуже багато вставок від першої особи, щоб ви розуміли, як я бачу кадр, як я знімаю. Надіюсь, ви зможете також відчути цю атмосферу і побачити ці ідеальні кадри так само, як і я. Цього ранку мені дуже повезло, бо був ранковий туман, який я називаю Карпатське море. На фото і відео цей туман завжди виглядає красиво. Дуже важко зробити кадри, які б виглядали погано.
Також я вирішив підняти дрон, щоб зняти також декілька кадрів з повітря. А після цього розбудив дружину, щоб зробити декілька фотажів з її участю для котеджів. Дивіться, тут дійсно виглядає просто як море. Море серед гір. Ну, це реально дуже круто. Також хочу нагадати, щоб ви показували фото своїм моделям. Це реально дає змогу покращити результат. Також, якщо ви бачите якісь проблеми на фото, краще його переробити, бо під час обробки не завжди є можливість виправити всі ваші помилки. Також, якщо є питання до позування моделі, теж це потрібно озвучити одразу під час зйомки і виправити дані помилки, щоб потім не було проблем на обробці. Також потрібно не забувати, що ви робите фотосесію не для моделі, а для котеджів, і вам потрібно передати атмосферу саме котеджів. Тобто це емоції, які отримують люди, коли будуть тут відпочивати, які краєвиди вони будуть бачити, і що їм найбільше запам'ятається із цього відпочинку. На мою думку, насолоджуватися кавою або чаєм на терасі цього котеджу під час сходу або заходу сонця запам'ятається людям надовго. Також на даній терасі можна почитати книжку, випити бокал вина чи шампанського, або просто послухати музику. З власного досвіду скажу, що підготовка до зйомки так само важлива, як і сам процес зйомки. Тому не пропускайте етап підготовки, це вам зекономить дуже багато часу і нервів. Також нагадую всім, що найкращі кадри виходять на сході сонця або на заході сонця. Тоді світло найбільш м'яке і тепле. Також ви бачите, що я не знімаю в повністю ручному режимі, бо на це просто немає часу, щоб виставляти всі параметри вручну.
А ну чекай, тако. Во, о, все, я бачу, подожди. Чуть-чуть, я щоб чашкою не розлилась.
О, отак ще теж гарно. Вище трошки цей чашку.
Як ви зрозуміли, це звук був записаний з екшн-камери, і це так, як насправді потрібно керувати моделлю під час зйомки. Після сніданку я побачив, що туман ще повністю не розсіявся, і я вирішив пройтися околицями і познімати щось для себе і для душі. Перше, що я побачив, це сусідська хата, яка частково окутана туманом. Я вирішив, це буде мій перший кадр. Ще тут мені сподобалась дорога, по якій я йшов, забор і дерева створювали лінії, які ведуть до сходу сонця. Як бачите, я знімаю в напівавтоматичному режимі пріоритеті діафрагми, а також використовую компенсацію експозиції. А це вже відео з камери. Я думаю, різницю в якості відео на камеру видно одразу. Спустившись нижче, я побачив будинки місцевих жителів, які теж окутані туманом, тому вирішив теж зробити тут декілька кадрів. А це вже відео з камери. Я думаю, вам всім подобається світло сходу сонця, яке пробивається крізь туман. Також біля дороги я побачив ідеальної форми павутину. Відпочинок у Карпатах – це також можливість обідати із такими краєвидами. В даному моменті зйомка велася на дві камери. Це екшн-камера, яка була прикріплена на магнітному кріпленні до будиночку, і Nikon Z6 III, яку я тримаю у руках. На мою думку, вийшло дуже ефектно, красиві кольори, гарне світло, м'яке і смачний обід. А також просеко. Надіюсь, YouTube мене не забанить за пропаганду алкоголю. Тут потрібно врахувати, що при зйомці котеджів вам необхідно всі продукти, весь алкоголь одразу привезти з собою, бо не завжди є можливість докупити щось красиве для столу, яке буде гарно виглядати в кадрі. Тому закупляйтеся завчасно. Красиві бокали переважно є у кожному котеджі у Карпатах.
Також нагадую, що у мене немає стедікама, всі кадри я знімаю з рук. Змінивши об'єктив на Sigma 35 мм 1.4 Art, я вирішив зробити декілька кадрів також і в самому котеджі.
Показати тобі? Отак, так. Все, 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 не чекай, не рухайся. Готова? Так, тест. Поїхав.
Це саме той момент, коли перший тестовий кадр одразу з камери готовий до загрузки в будь-які соціальні мережі.
Давай, вставай, де тобі зручно. Отак.
Що далі? От сторону,
Ні, чекай, за високо не. Стоїть? Ні, не стоїть.
В таких складних і тісних умовах зручніше всього знімати на зум об'єктив 24-70.
Я директор.
А може я якось настрою, щоб воно не блікувало?
Ну, то видно, що це цей епік.
Постав вище.
Як вище, то
Отак. Ні, я зроблю так, щоб буде видно.
точно на подушку.
Чуть-чуть туди. Все, давай, готово?
І, як бачите, варто використовувати додаткове світло, так як воно додає об'єму вашій картинці у будь-яких умовах.
Ей!
Вставай.
Да, тут.
Ну там я буду з дверей фоткати. Якби того херня падала.
Все.
Мало би.
Якщо знімаєте на вулиці з додатковим світлом, врахуйте, що пориви вітру можуть перекинути вашу техніку за долі секунди. Використання додаткового світла на вулиці дає вам змогу повністю промалювати небо, щоб воно було драматичне, а також додати об'єму вашій моделі. Також можна експериментувати з положенням, світлом і ракурсом. На жаль, тут бекстейдж з екшн-камери я не записав, так як почався дощ і ми знімали під дашком на ганку котеджів. І я просто забув прикріпити екшн-камеру. Після того, як дощ закінчився, вирішили зняти декілька кадрів на фоні котеджу з таким капелюшком і в такому гарному платі. Якраз вийшло сонечко і кадри були чудовими. Правда, ще трішки накрапав дощ. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво, а також пізнавально. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також пишіть у коментарі, які фото вам сподобались найбільше.